Протистояння чи примирення? За три дні до закінчення дії закону про амністію з-під варти звільняють усіх затриманих активістів. Але Майдан не задоволений, бо справ не закрили. І ми щойно дістали інформацію, що на Грушевського знову почали горіти шини. Що це означає? Ми запитаємо в нашого кореспондента Бориса Сачалка. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то що відбувається в центрі Києва?
Добрий вечір, Ріто. От буквально двадцять хвилин тому на Грушевського дійсно запалилися шини. Всіх журналістів попросили терміново покинути саму вулицю. Усе відбулося настільки раптово, що ніхто навіть не зрозумів, що сталося. На саму вулицю побігли загони самооборони Майдану. Їх було надзвичайно багато у абсолютно повній амуніції, у бронежилетах, у касках. Що сталося, стало відомо трошки, відо... трошки пізніше. Начебто Беркут сказав мітингувальникам, наказав звільнити вулицю Грушевського. У них був наказ начебто розібрати барикади. Мітингувальники після цього і запалили покришки. У мене вже є деякі коментарі з цього приводу. Я прошу їх послухати.
Зараз на даний момент є така ситуація загострення супротиву з сторони Беркуту. Тому що двадцять хвилин назад і один із, ну, солдатів, як їх там назвати, воїнів їхніх, сказали, просто за двадцять хвилин вони будуть робити зачистку Грушевського. Ці двадцять хвилин, це так якби я так само розумію, як і ви, це сигнал до того, що може продовжитись протистояння і знову повернеться супротив з Беркутом до народу.
Протягом дня сьогодні ніщо не віщувало таких подій на Грушевського. Сьогодні ще вранці генпрокурор Пшонка заявив, що жодного затриманого під час масових акцій у Києві у СІЗО вже немає. Усім змінили міру запобіжного заходу, їх відпустили під домашній арешт. Я прошу зазначити, кримінальних проваджень не закривали. Це лише жест, який, ну, власне, він для того, щоб зменшити напруження у суспільстві. Такий крок Пшонка назвав безпрецедентним. Я прошу його зараз послухати.
Така ситуація – це виключно свідчення доброї волі та бажання мирного врегулювання ситуації. Пом'якшення міри запобіжного заходу – це не обов'язок, виписаний в законі, це право процесуальних керівників.
Якщо мітингарі виконують умови закону про амністію, то Пшонка пообіцяв, усі кримінальні провадження закриють протягом місяця. Разом із тим генпрокурор зазначив, територію, де проводять мирну акцію, можна не звільняти. Це Майдан Незалежності. Чи входить до цієї території вулиця Хрещатик, прокурор не поточнив. Водночас мітингарі заявою Пшонки залишилися незадоволеними. Кажуть, вимагали, аби затриманих відпустили остаточно, а не змінили міру запобіжного заходу. І з такою вимогою багатотисячна колона євромайданівців вирушила у сторону Генеральної прокуратури. Я знаю, з ними вирушив і мій колега Дмитро Литвиненко, і прошу зараз подивитися матеріал.
Це верхні барикади Майдану, і зараз самооборона знову виходить за межі Майдану. Вони йдуть в Генеральну прокуратуру попереджати. Зі сцени Майдану Парубій повідомляє, з якого приводу хода.
Вони відкрили кримінальну справу проти самооборони Майдану, звинувачуючи нас в тому, що ми є незаконним організованим формуванням.
Ми вважаємо це повним абсурдом.
Тепер іде очолювати колону, в ній понад тисячу бійців.
чотирнадцята сотня, слава Україні! А п'ятнадцятого попереду чи ні? Тут. п'ятнадцята, слава Україні!
Сотні йдуть на пікет, без партійних прапорів і транспарантів, у руках палиці та щити. Майданівці їх проводжають гімном. Це жіночі сотні, і бачите, дівчата без палиць, вони просто плескають в долоні. У шубі й на підборах щит до того точно не пасував.
Ну куда девушкам щиты и палицы? У нас же ж мирный протест.
Ось цей чоловік із собою на пікет узяв бензопилку.
То форма дії, а не зброя.
І що ви тою бензопилою будете робити?
Все, що треба. Я як і справно дрова ріжу, так і людей калічу. Щит розполосує в легкою.
Біля адміністрації президента і блокпостів силовиків колона демонструє силу. Поки що голосів. Біля Генпрокуратури майже нема охорони, стільки людей тут не чекали. Парубій ще раз зачитує, які вимоги зараз передасть Пшонці. Його обурює, що самооборону назвали незаконним воєнізованим формуванням.
Що якщо до понеділка не будуть закриті всі кримінальні провадження, ми змушені будемо перейти до більш активних дій.
Несе попередження в прокуратуру. Повертається і командує майданівцям. Усі повертаються на Майдан. Парубій передав попередження, самооборона як швидко сюди зібралася, так швидко і йде. Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.
Тим часом сьогодні правий сектор умив руки від того, що відбувається на вулиці Грушевського. Вони оприлюднили заяву, у якій розповіли, що в обмін на поступки Генпрокуратури готові самі піти на поступки і посприяти відновленню транспортної розв'язки на вулиці Грушевського. Прошу пряму мову.
Ми не збираємося звільняти чогось, ми, ми просто говоримо про те, що ми не будемо цьому заважати. Чому саме? Ну, там, розбиранню барикад, якщо буде опозиція це робити, там, чи е, робленням проходу, проїзду.
Водночас правий сектор залишав, залишив за собою право відновити активні дії на вулиці Грушевського у випадку, якщо кримінальних проваджень таки не закриють або там почнуться нові провокації. Власне, зараз я знаю, що на Грушевського знаходиться дуже багато бійців правого сектору. От де було сьогодні гаряче, то це в К М Д А, там невідомі прорвалися до кабінету секретарки Київради пані Гереги. Я знаю, що про це трошки більше знає моя колега Ольга Кучер, і далі її матеріал.
Бачите, вибили пільонку нижню. Потім зайшли в кабінет, а з кабінета вибили у приймальню.
Це шлях зловмисників, які в ніч на п'ятницю пробралися до кабінету секретаря Київради Галини Гереги. З нього винесли сейф з її особистими речами та забрали телевізор.
Повністю вивернуті Всі книжки, документи. Чомусь зникло дві релігійні книги, зник прапор України та прапор Києва.
По дорозі зловмисники заскочили в сусідній кабінет, постирали дані з комп'ютерів, забрали офісну техніку. У Київраді підозрюють мітингувальників, мовляв, більше нікому.
Така ситуація нас досить здивувала, власне, чому це відбулося. Ми нікуди не уходили, постійно ми знаходимося в приміщенні, у нас доволі нормальні стосунки, дружні, я би навіть сказала, з людьми, які тут знаходяться, і вони приходили до нас і пити чай, і з печивом.
Мітингувальники переконують, до кабінетів посадовців не ходять і простих людей не пускають.
Ці всі входи заблоковані. Єдиний, хто має туди доступ, це працівники Київради.
Співробітники ка ем де а викликали міліцію, втім правоохоронці всередину не потрапили, бо мітингарі їх не пропустили. Тому у міліції кажуть, шукати злочинця будуть, коли мітингувальники покинуть приміщення. Доти ці кабінети мають лишитися у безладі.
Для того, щоб правоохоронці могли відповідним чином відпрацювати місце події, прибирати речі в даному випадку не треба.
Ольга Кучер, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.
І ми знову виходимо на живий зв'язок з нашим кореспондентом Борисом Сачалком. Я нагадаю, на Грушевського знову почали палити шини. Борисе, скажи, будь ласка, за цей час сталося щось нове?
Віта, насправді паніка на вулиці Грушевського дещо вщухла. Там знаходиться і досі дуже багато загонів самооборони, там дуже багато бійців і правого сектору. Там досі палають шини. Втім, ескалації конфлікту поки що немає. Ані внутрішні війська, ані «Беркут» у наступ не йдуть. Я продовжую слідкувати за розвитком ситуації на тій вулиці. Більше інформації вже о десятигодинному випуску новин. Віто.
Так, Борисе, дякую. Ми чекаємо від тебе новин.